Привіт, друзі мої! Усім палкий полум'яний привіт!
І від мене, лісовичка, боровичка.
<laughs> Лісовичку, а ти знаєш, яка чудова українська мова?
Що? Так, мапіку, це справжня скарбничка з дорогими діамантами.
Угу.
Кожне слово – це окраса мови.
Друже, я впевнений, що ти знаєш багато-багато чудових забавлянок і віршиків для дітей. Розкажи, лісовичку-боровичку.
Так, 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 слухай.
Ага.
Гойда, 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 ша, де кобила, там лоша, а кобила в лісі, а лошадко в стрісі.
Ха, точно.
Хе-хе.
А я також знаю. Ось послухай. Чуки, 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 чук, наловив дід щук, а бабуся плотву годувати дітвору, а бабуся карасиків годувати тарасиків, а бабуся окуньків годувати молодців.
Мапіку, а пам'ятаєш? Сорока ворона діткам кашку варила, на припічку сиділа, підіть, дітки, по водицю, і цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам.
Ага. Ха, а чому не дам, га? Хе-хе-хе. Бо він дров не рубав, в хату не носив, печі не топив, води не носив, діжі не місив, каші не варив, хліба не ліпив, піч не сажав і кашу не доїдав.
Так, так, так.
Ось так.
Правильно, так і є.
Угу. Такими віршиками-забавлянками починається наймолодше дитинство. Це коли малеча тільки починає говорити.
Так, так, і сорока ворона, і цюк, і цюк, і гойдаша.
Угу.
Колись хтось придумав ці чудові забавлянки, а вони пішли у народ і набрали такої сили і розголосу, що житимуть до віку.
Так. А що, лісовичку, ти ще знаєш?
Ем, ух, згадав! Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибулька з часником, а дівчина з козаком, а цибулька дивується, що так гарно танцюється.
Ай, гарно! Цибулька дивується, як мило. <laughs> Ой.
Мапіку, друже, краще говорити чудово замість мило.
А чому?
Бо мило в українській мові означає розчинну у воді мильну речовину, а чудово...
А, я зрозумів, лісовичку.
Що? Ага.
Чудово! Ти чудовий, я чудовий, наші телеглядачі чудові, день чудовий, світ чудовий, друзі чудові, Україна найдивовижніша.
Так, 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 так. Правильно, дуже-дуже правильно.
<laughs> Отже, а коли так чудово, нам залишається лише побажати нашим маленьким глядачам чудового різнокольорового настрою.
І гарних надій на майбутнє.
І сонечка теплого, і радості аж під небо.
І добрих сподівань, і цілісінького кошика добра.
І мультик, лісовичку.
І мультик, Мапіку.
І мультик.
Друзі, запрошуємо вас до нашої мульзали.
Кас! А я думав, казкової мультзали.
<laughs> Мульзали.
<laughs>